Так, добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунального закладу Черкаський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді Черкаської області присутні такі члени комісії. Мушиєк голова, Чернушенко, заступник, Таран, секретар, Лепетуха, представник трудового колективу. Відсутній Вусик. На цьому засіданні присутні чотири члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Порядок денний знайомий?
Да, всіх є.
Зачитувати? Ні, да? Е, так, якщо немає зауважень і доповнень до порядку денного, тоді пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного.
Так, відповідно до оголошення про проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунального закладу Черкаський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді Черкаської обласної ради та розміщено на офіційному сайті обласної ради від двадцять першого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року. Документи приймалися з двадцять другого квітня по дванадцяте травня цього року включно. Та за цей період надійшли документи від одного претендента Брагінця Геннадія Михайловича, який сьогодні присутній в залі. Нагадати членам комісії так про вимоги до претендентів.
Ну, вимоги стандартні вони, так, да.
Ну, освіта, вища освіта, спеціаліст-магістр, громадянство України, стаж педагогічної роботи не менше трьох років, вільно володіє державною мовою, організаторські здібності і всі інші.
Е, так. Пропоную розглянути документи, подані претендентом Брагінцем Геннадієм Михайловичем.
Так, від Геннадія Михайловича надійшла заява встановленого зразка, копія паспорта громадянина України на трьох аркушах, копія диплому про вищу освіту з додатком, диплом серія Т В номер дев'яносто п'ять сорок один десять, про те, що він в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році закінчив Черкаський державний педагогічний інститут імені трьохсотріччя воз'єднання України з Росією, так, фіз-, спеціальність фізика-математика. Так, і ще тут додається атестат про середню освіту. Так, серія О, номер сорок сім двадцять сім сімдесят три. Трудова к-, копія трудової книжки, серія Б Т два, номер сімдесят чотири вісімдесят вісім чотириста дев'яносто п'ять.
На восьми аркушах, резюме на одному аркуші, так. Згода на обробку персональних даних на одному аркуші, витяг з інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. Так, від двадцять дев'ятого квітня двадцять п'ятого року відсутні відомості про притягнення до кримінальної відповідальності, про наявність незнятої непогашеної судимості відсутні і про розшук відсутні. Довідка про проходження попереднього періодичного позачергового психіатричного огляду, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин номер одинадцять вісімдесят шість, серія десять Я Я Я, номер тридцять чотири нуль сім тринадцять, про те, що протипоказання відсутні до виконання посади. Заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах встановленої форми. Так, копія підтвердження подання декларації на сайті в реєстрі, копії почесних нагород, ну, почесна грамота, подяки, два, три, чотири, в кількості вісім штук. Також якби скріншот із особистого кабінету про те, що він здав іспит на визначення рівня володіння державною мовою на трьох аркушах, і тут зазначений, зазначена кількість у відсотках, проте якби самого сертифікату, що видається Національною комісією зі стандартів державної мови, ще немає, тому що комісія ще не прийняла рішення і також в реєстрі його немає, але по відсотках ось тут видно, що вже, якщо взяти із роз'яснень, то вільне володіння йде від сімдесяти відсотків правильних відповідей, а тут уже станом на зараз вісімдесят чотири, просто там, де діалог чи усне мовлення, ще комісія перевіряє і буде вистав... ну, виданий сертифікат, тобто комісію звертаю увагу на цей, на цей момент, що відповідно до статті десять Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, то документ про засвідчення рівня володіння державною мовою подається до призначення на посаду. Тобто, ну, пропоную допустити до участі, бо всі інші документи подані в повному обсязі. Щодо стажу, то, ну, ви подивились, да, педагогічний стаж із вчитель математики з дев'яносто другого року, а потім і заступник керівника загальноосвітньої школи Макарівського району, і з дві тисячі одинадцятого року по даний час заступник директора з навчально-виховної роботи даного закладу. І конкурсна пропозиція в запечатаному конверті, тобто всі документи інші в повному обсязі.
Ставлю на голосування питання про допущення претендента Брагінця до участі в конкурсному відборі. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання. Відкривайте конверт.
Е, так, пропоную перейти до доповіді.
На п'яти аркушах перспективний план.
Це ви заступником працюєте там, так? Да?
Так.
А керівник попередній де?
Євген Юрійович, з першого дня повномасштабного вторгнення він добровольцем пішов у З С У, я виконував обов'язки директора з того часу.
А?
За виключенням перерви, там півроку.
Зрозуміло. Це в нього конкра- контракт закінчився, так? Да?
Ну, він був увільнений, потім повертався і, і зараз вже зві- просто звільнився з посади. Тобто.
Зрозуміло. Ну, коротенько про навчальний заклад. От, і ваша пропозиція конкурсна. Починайте.
Шановний пан головуючий, шановні члени комісії. Комунальний заклад Черкаський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді Черкаської обласної ради має багаторічні традиції та здобутки. За сімдесят років існування закладу в ньому склалась певна система традицій, стосунки між працівниками закладу. Це не лише місце роботи для багатьох працівників, це маленька родина. Силами досвідчених педагогів, керівників закладу, всіх працівників на різних етапах існування закладу, працівники закладу гідно представляють Черкащину та примножують здобутки позашкілля області. По всій Україні заклад славиться своїми моделістами, які мають значні здобутки у спортивно-технічних видах спорту.
Я вибачаюся, де знаходиться заклад?
Вулиця Верхня Горова, сімдесят сім, біля Дружби народів.
Це отут, от біля Дружби народів, так?
Так, так.
Да? Е, скільки працюючих там?
В закладі працює дев'ятнадцять постійних працівників.
дев'ятнадцять. Е, викладачів скільки там, чи спеціалістів?
дев'ять працівників постійних, а ще шість сумісників на даний час і десять чоловік обслуговуючого персоналу.
Е, е, скільки у вас е, дітей?
двісті, на цьому році двісті тридцять вісім.
Це вони на постійній основі ходять до вас, чи вони міняються?
Так, на постійній основі.
А чим ви займаєтеся?
Науково-технічним напрямком позашкільної освіти.
Е, ну, гуртки які у вас є?
Гуртки спортивно-технічні, художньо-технічні, предметно-технічні, авіамоделювання, автомоделювання, судномоделювання – це основні напрямки науково-технічного, спортивно-технічного напрямку. Є гуртки інформатики, Моделювання іграшок сувенірів, виготовлення е, сувенірів, е, початково технічного моделювання.
Ага. Е, що ви плануєте у випадку обрання керівником? Е, що ви плануєте, як ви?
Ну, моє бачення, я, оскільки я вже працюю <clears throat> більше десяти років заступником, я бачу е, розвиток закладу в наступному.
Ага.
Ну, по-перше, треба е, не розгубити ті напрацювання, які є в закладі на даний час. В закладі склалися так, працюють е, працівники, які ще в свій час з дитинства навчалися в цьому закладі, були гуртківцями, потім здобули освіту, прийшли працювати керівниками, і вони оті свої напрацювання, можна сказати, як я вже сказав, це, можна сказати, маленька родина. Тобто це люди, які ходять туди не за, не заради заробітку, а це люди, які не бачать себе в іншому, вони все життя своє віддали саме роботі з, діт, з дітками. Це є автомоделісти <clears throat> і судномоделісти. Ну і е, зрозуміло, що життя ж не стоїть на місці, треба працювати над розвитком закладу. Тому е, я думаю, що <clears throat> моє таке бачення, що треба е, е, жити в ногу з часом. Зараз у нас масово запроваджується система освіта, тому е, заклад має давати не тільки е, теоретичні знання, а й практичні навички для дітей, готувати їх до е, майбутнього дорослого життя. Ну і в сучасних умовах, коли в нас війна, то, е, <clears throat> мабуть, на перший план виходить те, що трошки було е, втрачено. Е, розвиток технічної творчості – це ж і ті ж самі е, безпілотні е, апарати, і морські, і наземні, і повітряні. Для цього треба, щоб були люди, які вміють ними керувати, вміють їх ремонтувати. Ну, для цього, мабуть, потрібно все-таки залучати, я бачу, залучати ветеранів, які вміють цим займатися, бо не дуже, так скажемо, багато років три-чотири назад небагато було спеціалістів, важко було знайти спеціаліста, який би погодився працювати. У нас невелика заробітна плата у керівників. І це треба бути фанатом з цієї справи, любити її, щоб працювати з дітками. Не заради там заробітку, а заради того, щоб е, за задоволення своє, свого внутрішнього, так сказати, і для е, держави. Тому я думаю, що
Добре, дякую. Е, Є запитання у когось?
Скажіть, будь ласка, у вас там приміщення досить, дивлюся, такі.
так, у нас одне приміщення вам,
Які проблеми з приміщеннями, як ви збираєтеся вирішувати?
<clears throat> ну, у нас би, якби, якби було достатнє фінансування, я б бачив би реконструкцію нашого приміщення, де в нас столярна майстерня. Воно знаходиться в передаварійному стані. По-перше, воно знаходиться в нас, заклад, він розміщений на такому схилі крутому. І там це передбачає, ну, певні, ну, скажімо так, більше капіталовкладення для його відновлення.
Угу, я розумію.
Тому е, на даний час, оскільки я працюю, ми щас, весь час ми, так сказати, в планах, планах, планах на реконструкцію, але там, ну, заклад приміщення,
А спонсорські гроші ви не намагалися залучати до цього? Ну, просто і загрозу для дітей, там, бо ви пишете, що воно в аварійному стані, не використовуєте взагалі.
ми там не, ми не використовуємо заклад, не використовуємо взагалі там в навчальних е, цілях. Приміщення відключене від електропостачання.
Угу.
Е, так, там протікає дах, е, тако, ну, використовуємо інколи там для зберігання якихось допоміжних матеріалів.
Не зрозуміло.
А яка судьба е, того гаража, що у вас на території стоїть там?
Е, е, це, да, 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 він, судове рішення завершено.
Це вже тягнеться років п'ятнадцять, да?
Він був за Царство Небесне, за покійним Саськом. Це він е, був власником цього гаража. Він його продав, здається, його вже нема живого Саська. І там ну, інший власник. Нас, нам відчужили судовим рішенням територію під, під цією будівлею, під гаражем.
Тобто гараж узаконили люди, да?
Так, так, він вже не наш.
Зрозуміло. Дякую. Ще є запитання?
А діток ви як залучаєте? Яким, ну, яка процедура? Якби, щоб, ну, дійсно війна і, ну, цікаві досить у вас напрямки роботи, якби, щоб збільшити кількість.
Ну, в нас, ну, по-перше, по-перше, це маркетингова діяльність закладу. Для цього ми, у нас є сайт, відповідно, який положено бути, на якому ми розміщуємо, ми проводимо дні відкритих дверей, ми проводимо, приймаємо участь у заходах міських, які, і стараємося під час заходів інформувати мешканців міста, гостей міста про те, що в нас от, в місті є такий заклад, даємо візитки нашого закладу.
Угу. Я бачила, да.
За можливості даємо рекламу на телебаченні на місцевому, співпрацювали з Вікою, співпрацювали з інтернет-виданнями місцевими, розміщували.
Ви тільки на місто працюєте чи на область на всю?
Справа в тому, що <clears throat> мало важко, ми хотіли б, одним із моїх Планів це є <clears throat> відкриття гуртків по всій території області. Тому що, але це складно зробити в тому плані, що мало спеціалістів. Тому один з напрямків – це методична допомога людям, які б побажали працювати з дітками в сільській місцевості. Наші керівники досвідчені надали б допомогу. Ну, є, є, над, є над чим працювати.
Ну, їх треба якось знайти. Зрозуміло.
Зрозуміло. Немає запитань?
Ні.
Так, пропоную конкурсну пропозицію претендента Брагінця взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Так. Е, прошу вас, е, вийдіть в коридор, зачекайте.
Дякую.
Так, я пропоную перейти до обговорення. У кого які думки будуть?
Ну, вже працює людина досить довгий час у закладі і розуміє це з- якби зсередини, які треба, можливо, п- ну, в перспективі щось змінити. І, ну, я за цю кандидатуру.
Ну, він там десять років працює заступником, так?
Заступником, так.
Угу. Ви представник трудового колективу. Ви ким працюєте?
Так.
Бухгалтер, мабуть?
Ні, я завідувач відділу методичного.
О, перший раз у нас не бухгалтер.
Е, Так, е, я працюю також з Геннадієм Михайловичем уже більше десяти років. Знаю його як заступника директора, а під час війни вже як виконуючий обов'язки директора. І хочу сказати, що він не дуже відповідальна, добросовісна людина, яка користується великим авторитетом.
А чого звільнився попередній керівник?
Де дівся він?
А?
Він же ж вою- воює зараз.
Ні, так він потім прийшов і звільнився.
Він прийшов і його знову мобілізували. А потім він вже написав заяву на звільнення і зараз він військовий, ну там при посаді. Тому у нас вже з'явилася вакантна посада. А за Геннадія Михайловича я вважаю, що він достойно буде.
Дякую. Я зрозуміло, ще думки які будуть.
Людина дійсно довго працює, можливо, хотілося б трошки чіткіше бачити, як він розвиток бачить. Але, ну, в принципі, я теж за.
Так, розумію. Так. Пропоную перейти до голосування, якщо немає ніяких більше думок. За голосування за претендента Брагінця Геннадія Михайловича щодо визнання його переможцем. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось, немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, щодо встановлення терміну, які будуть думки?
Пропозиції.
Ну, рішенням обласної ради про особливості призначення звільнення керівників е, передбачено строк укладання від одного до п'яти років. Це,
Які у вас думки, пропозиції?
ну, я вважаю, що можна і максимальний, тому що людина не нова для цього закладу, то так.
Тобто п'ять років, да? Є будуть другі якісь пропозиції? Немає. Добре. Тоді пропоную визначити термін, на який буде укладатися контракт з Брагінцем Геннадієм Михайловичем у разі затвердження його кандидатури рішенням сесії обласної ради на п'ять років. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Запрошуйте. Геннадій Михайлович, ми вас вітаємо. Рішенням комісії ви обрані керівником закладу. Контракт з вами пропонується комісії затвердити на п'ять років. Ми вас вітаємо, але чекаємо остаточного рішення сесії обласної ради. Сесія, якщо затвердить, значить, ну, тобто все залежить від сесії. А зараз дякую.
Дякую. Дякую, шановні.
До побачення.